Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь всі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо друге радісне таїнство, як Пресвята Діва Марія відвідала свою, свою тітку Єлизавету. Так, хто може, то передайте. Не будете бачити, хто би хотів би?
Я.
Ти хочеш, давай. Давай, будь і читай. Добре, для всіх голосу.
Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Дітоньки, будьте радісними, носячи миру і любов. Що ви є моїми і живете моїми посланнями. Моліться і шукайте. Я молюся і заступаюся за вас перед Богом, щоб ви не навернулися, щоб ваше життя і поведінка завжди були християнськими. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Дякую, Софійці, дякую. Нашій небесній мамі, яка, бачите, супроводжує нас своїм словом, словом потіхи, і кличе нас, щоб ми були ті, які приносять цей мир. І так подібно і Діва Марія <clears throat> поспішала гірською стежкою, а це маємо зрозуміти десь приблизно ось така дорога. І, будучи вагітною, вона спішила до тітки Єлизавети, щоб привітати її, щоб бути певна, що вона чула про ту радість, що вона вагітна, вже в старшому на схилі віку. Але хотіла її потішити, хотіла її підтримати і теж звістити це слово радості. І бачите, вона нас закликає. І тому і ми так само спитаємо себе, чи ми приносимо слова потіхи, чи ми приносимо слова радості в наші сім'ї, в наші родини, навіть тоді, коли є біда в родині, коли, можливо, на якийсь є гріх, чи алкоголізму, чи якесь відступництво, чи ще якісь інші гріхи ми бачимо, і ми теж страждаємо, ми бачимо, що важко достукатись до тих сердець. Але Богородиця нас просить, приносьте мир туди, приносьте Божий мир туди. І знаємо, коли зустрілася е, саме не тільки Пресвята Діва Марія, так, і Єлизавета, але також і зустрівся і Ісус, і також і зустрівся в лоні е, Іван Хреститель. І в цій зустрічі ми пригадуємо, що він саме е, дитятко здригнулося у лоні. Що це означає? Це е, святі отці пояснюють цей уривок Святого Писання, що як подібно Давид, коли саме переносили ковчег завіту, тобто Господню присутність Бога серед свого народу, він танцював. Він радів так, що аж танцював.
Отже, і Іван Хреститель теж зрадів тим, що Господь прийшов вже. Прийшов Месія, правдивий Месія. І ми так само маємо нести цю радість, щоб аж танцювали. Добре. Дякую дітям, що вони так гарно вчора танцювали. Бачите, теж вони раділи, нас вчили, бо нам було приємно, нам, нам було радісно. Ось таку радість ми маємо приносити нашим близьким і рідним. І саме тому і теж саме готуємося до того, щоб ширити і йти за словами нашої Небесної Мами. Амінь.